Вітання всім з мого села на Полтавщині. Ось і настав той день, коли я знов можу привітатися з вами, мої підписники. Майже 3 місяці я могла підтримувати комунікацію тільки через дописи. Хочу подякувати тим із вас, хто не відписався, хто хвилювався за мене, чекав на відео, хто читав дописи і підтримував коментарями. Хто не згадав чи відписався, отже, тим було не цікаво, але тим не менше дякую і їм, що якийсь час були зі мною. 22 березня, 6:45 ранку, починаю записувати нове відео. Зараз 0 градусів Цельсія, вигін біліє, але день обіцяє бути погожим. У прогнозі плюс 16. Вийшла на двір, сонце ще не дуже високо піднялося, ось які довгі тіні падають, Умка, як завжди, його всі дратують, коти, горобці, гавкає на всіх. Ось буду годувати овець. За цей час вівці окотилися, маленькі є. Майже всю зиму виводила їх на вигін. Зараз у загороді ще. Оці маленькі такі кумедні, але не слухняні. Ей, свинтуси малі, куди ви залізли? Між ними господар двору походжає. Ось усіх погодую і сама піду в хату на сніданок. А сніданок який? Чай або кава. Сьогодні ось такий торт, золотий ключик. Гість приїхав і, як завжди, не з порожніми ж руками. То оладки вчорашні до вечірнього чаю пекла. Отож, чаюємо та кавуємо і на двір. Сонце гарно світить і треба щось робити. Ось тільки виглянуло сонце, так гарно крокуси, квіти відкрилися. Коли хмарно, то вони не відкриваються. Це ось пушкінія, проліски. Тут іще є ряст, але цього року він якось пізно, і проліски пізніше. Ось такі крокуси, як сонечка. А бджілки над ними літають, гудуть. Дивишся, і душа радіє.
Це ось іще одна латочка, тут проліски ростуть. Коли діти ще були маленькі, приносили колись із берегів. Ми їх вдома посадили, і так вони вже порозсівалися в різних місцях. Кицька ходить, теж любителька квітів. На сонечку ходить від квіточки до квіточки, за бджілками спостерігає. Ці крокуси мені подарувала сусідка, я їх посадила понад стежкою з двох боків. Ось лягла на сонечку. Така вже грайлива кицька. Хто не знає, мені привезли як котика. Думали, котик, котик, а вийшла кицька. І оце ж ляже десь на сонечку, якраз навпроти собаки, щоб собака бачив і спокою не мав. Він же ж котів не любить. Хоча, можливо, хто пам'ятає, коли він був маленький, то спав в одній будці разом із котом. А тепер така переміна настроїв чи уподобань. Сьогодні у дворі робимо кардинальну обрізку у живоплоті. Тут вже кущі форзиції такі досить старі. Один я омолодила минулого року чи позаминулого, інші вже дуже старі, тому син вирізав їх бензопилою, ми прибираємо гілля. Я вже у дворі загрібала, було чисто, але тепер же ж пиляли, то треба знову все підгребти там і прибрати. Зазвичай я не дуже люблю світитися в кадрі, але нехай уже буде. У квітниках цього року я почала прибирати 4 березня, почала обрізувати все, позагрібала листя, також під двором прибрала, у садку днів 10, та майже 2 тижні прибирала. Частину листя збираю у мішки, потім на підстилку використовую, вівцям та птиці підстеляю. А основну частину листя це носимо на город, там лежить воно в купках, а потім його розкидаємо та воно приорюється.
Оце ще лишилась неприбраною оця загорода, але тут зараз вівці, тому поки що буде так. А я завершую вже фінальну частину нашого сьогоднішнього прибирання. Потім пообідаємо, а після обіду у нас запланована ще одна дуже велика робота біля старої прадідівської хати.
Ну, можемо глянути.
Це вже останні штрихи. Підгрібаю якісь там дрібненькі галузочки, які лишилися, щоб під ногами нічого не валялося. Ех, нам би ще дощику, ото б травичка зазеленіла, все б ожило. Ось уже кицька вклалася туди, де я все гарненько граблями підгребла, прибрала, на сонечку лягла і знову ж таки біля собаки неподалік. Умка шаленіє. Уже відламав та повалив був на землю половинку воріт, тих, що на город ведуть. Поставили якось, прикріпили, але чи надовго. Заглянемо й на пасіку, такий гарний погожий день, бджілки працюють, літають, носять пилок, крокуси цвітуть і, думаю ж, уже котики на болоті розквітли. Минулого року ходила 17 березня, у береги котики квітували, цього року ще не ходила. Ідемо до хати, вже ось будемо обідати. Із кущів форзиції ось обрізала такий гілочок, у хаті поставила раніше букетик у вазочку, а це ось на дворі щойно поставила. Ще взимку спиляли дві абрикоси, непродуктивні. То син он випиляв таку підставочку тут на дворі, на столику поклала її. Ось крокуси, то там каналізація зверху такий круг лежить в мене, то сантехнічна клумбочка така. Небо таке гарне. Гарний день. Хочеться на дворі щось робити, навіть в хату не хочеться йти. На обід борщ з консервою, сардина в томаті. Але піст постом, до борщу треба, щоб сало було, щоб були сили, тому що роботи багато. Це покупки з магазину. Син ходив, купив крупи. Це все для собаки. Варю йому суп, кашу, то капустина, сало свіже купили. Капуста своя вже закінчилась, було мало її. Син завжди, коли приїжджає, то привозить ще й посуду якусь нову купує. Це ось такі полумиски. Перед цим були мисочки.
з яких ми борщ їмо зараз. Також іще салатнички такі біленькі привозив, не пам'ятаю, чи я їх показувала вам, чи ні. Каже мені, щоб користувалася тільки новою посудою, а старою ні. Бо в мене ще й бабині тарілки є. Ну і, звісно ж, як завжди, ще й солодощі мені. До чаю чи до кави, коли немає часу, щоб спекти щось, то оце ось солодощі завжди в мене є, ніколи не вибувають. Це ще ось привіз такий засіб для миття посуди, каже, що сам таким користується, отож і я спробую. І ще ось такий гель для прання. Це невеличка упаковка, зазвичай ми купуємо у великих, а це для проби. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую усім, хто чекав і дочекався мого нового відео. Продовження цього дня буде в наступному відео. Добра і щастя всім! З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.